Слава Господу, Церква Божа! Автор послання до євреїв каже так в 13 розділі, 15 віршику: «Отже, через нього завжди приносимо жертви хвали Богові, цебто плід, що ім'я Його славлять». Слава Богу! Брати і сестри, ми сьогодні в ранішньому служінні чули проповідь про жертву. І знаєте, як є приємно, коли не дивлячись на те, що відбувається в нашій країні, правда? Коли скільки болю і розрухи, скільки тривоги, Церква Божа збирається, правда, і приносить цю жертву. Ми сьогодні маємо за що славити Бога, ми сьогодні маємо за що дякувати Бога, тому що ми є живі, ми не щезли, правда? Слава Господу! І ми сьогодні будемо дякувати нашого Господа і будемо прославляти Його ім'я. Я читаю одне місце Слова Божого для продовження нашого служіння. Це буде перша книга Хронік. З 21 розділу є одна історія часів царя Давида і особисто з його життя. Одного часу Слово Боже каже, що Давид вирішив перелічити Ізраїль. І я не буду зупинятися на цих місцях, коли це все відбувалося. Ми бачимо, що це була недовіра Господу. Непошана Господу зі сторони Давида, і ми бачимо, що коли приходить до нього пророк, і він каже, що три речі я даю тобі вибрати, що ти маєш понести. І ось там серед тих трьох речей було 3 роки голоду, 3 місяці втікати сперед своїх ворогів і бути вигубленням мечем твоїх від твоїх ворогів, або 3 дні Господнього меча і смерть в землі, і ангела Господнього, який вигублює серед усього спадку Ізраїля. І ми, коли читаємо Слово Боже далі, ми бачимо, що це був дуже тяжкий вибір в житті Давида. І серед трьох він вибирає одне. Він розумів, що якщо впасти в руки природи або впасти в руки ворогів, це було набагато страшніше, як впасти в руки Божі, правда? Тому що Бог є Богом милостивим. І, брати і сестри, коли почалося вигублення в народі Ізраїлю, то ми читаємо, що Господь, Він зупинив все це, і Слово Боже каже, що ангел стояв на току Орні Євусейця. Це 21 розділ, 15 віршику, це описується. Давид, розуміючи свою помилку, брати і сестри, Слово Боже каже, що він перебував в пусті, він був в волосяниці, знаєте, і побивався, розкаювався в цьому, що зробив. І ось я читаю далі, Слово Боже говорить так.
І за словом Гада, яке він сказав з 19-го віршика, в ім'я Господнє Давид пішов, а Орна повернувся і побачив царя, його чотири сини переховувалися з ним, і Орна потайки молотив пшеницю. Господь сказав, щоби Давид приніс жертву Господу. І читаємо далі, Слово Боже каже, і Давид підійшов до Орни, і Орна вийшов з току і поклонився Давидові обличчям до землі. І Давид звернувся до Орни: дай мені місце твого току, і я збудую на ньому жертвенник для Господа. Віддай мені його за відповідну ціну, і спиниться пошесть серед народу. А Орна сказав Давидові: візьми собі, і нехай володар цар зробить те, що добре перед ним. Поглянь, я дав телят на всепалення, а плуги й вози на дрова і зерно на жертву, усе я віддав. Та цар Давид сказав Орні: ні, я таки куплю їх за відповідну ціну, адже не візьму для Господа те, що твоє, що принести даром Господу всепалення. Інколи навіть в світі люди кажуть, ми чуємо, правда, кажуть, я чимось пожертвував. Чи то часом, чи то здоров'ям, чи то яким-то майном, і це людина відносить особисто до себе, правда? Кожна жертва, брати і сестри, має ціну. Навіть те, що ми сьогодні прийшли на це місце, ми могли бути вдома, правда? Включити YouTube і спокійно собі, можливо, і каву в руках тримаючи, попиваючи, правда? Дивитися служіння. Але ми прийшли сюди, на це місце, щоб чимось пожертвувати часом, можливо, паливом, правда, заставили, чи з поривом, рвінням спішили сюди, кожний по-різному. Але ми поклали якусь жертву для цього. І це має ціну, кожна жертва має мати ціну. Давид, брати і сестри, він прогрішився перед Господом. І це була особисто його проблема, не народу ізраїльського, і він це визнає. І ось коли постало питання приношення жертви Господу, він приходить на це місце, яке було вказано, і ось йому цей чоловік пропонує: візьми це все, я тобі це все даю. І принеси з цього жертву. Але, брати і сестри, чи була б ця жертва вгодна Господу, правда? Свого часу Саул приніс жертву з того, що було під руками, не зі свого. Пам'ятаєте, як він чекав пророка і мала бути війна? Він з тих тварин взяв, які там були, це було не його. І це було одне з того, що послужило, що Господь не прийняв його жертви.
Часто, друзі, нам легше жертвувати не своїм. Не своїм часом, не своїми колінами в молитві. Ми можемо чути, ми їдемо в зібрання, правда? Помоліться за мого сина, за мою дочку, за моїх батьків. І буває, що люди просять, і навіть віруючі люди просять, я знаю, що ти ходиш на молитву, помолись. І збирається невеличка групка людей, а район великий. І в кожного є потреби, але треба покласти жертву. Треба покласти ціну, але краще класти ціну нам легше буває чужим. Я пам'ятаю, що я був молодим хлопцем, і в мене там була по сусідству жіночка, і ми почали служити Господу, вона побачила переміну, і вона завжди казала: зробіть щось, щоб мій син покаявся, щоб він став такий, як він. А я кажу: пішли з нами. Вийдіть з нами, будете ходити в служіння, покаєтесь перед Господом, будете молитися за нього, і він прийде до Господа. О, ні! А треба щось, правда, покласти жертву, від чогось відмовитися. Але коли когось попросити, воно буває легше, правда? Недавно хтось кинув відео в групу церковну, і там розказував, я так початок подивився і бачу, чоловік розказує історію, коли він був в гостях і йому дали пакунок цукерок, пам'ятаєте цю історію? І він потім в другі гості заїхав, і так легко було це все віддавати. Бо там дітки, знаєте, і він так заакцентував увагу, чого йому так було легко? А потім було не його цукерки. Нам легко буває, правда, щоб жертва була чужою. А от своїм пожертвувати, своє віддати, цінне для Господа або для людей, як для Господа, нам буває важко. Давид розумів, що це його питання, його проблема, його покаяння, його біль. І він каже: ні, я не візьму. Але має бути заплачена ціна мною. І він, Слово Боже, каже, він купляє це все і тоді приносить жертву. І Слово Боже, я вже не буду зачитувати далі, Господь приймає цю жертву. І коли ми читаємо далі, брати і сестри, Слово Боже, а я вірю, що ви читаєте Слово Боже, ми знаємо, що саме на цьому місці був побудований храм для Господа. От так, наскільки була прийнята жертва Давида, покаяння Давида, але це мало свою ціну для нього. Сьогодні, брати і сестри, ми так само приносимо багато жертв, я на декількох зупинюся, і ми будемо молитися.
Перше я прочитаю, це буде Римлян, 12 розділ з першого віршика. Каже так: «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму». Принесіть свої тіла, тобто своє життя для Господа. Сьогодні апостол Павло, він закликає, що заради Божого милосердя принесіть ваші тіла в живу і святу, приємну Богові жертву. Коли ми сьогодні, знаєте, живемо святим життям, правда? І буває різних багато спокус в нашому житті. Але ми кажемо, ці руки, ці вуста, ці очі, ці ноги, вони принесені в жертву Господу. Вони не можуть робити непотрібних речей. Це є наше життя, принесене на цей жертовник, брати і сестри. І від багато чого ми відмовилися. Можливо, ми щось любили, але заради Господа ми те, що коли-то цінували, ми це віддали. Особливо молодь, знаєте, я був молодим, і було багато спокус, як кожного молодого, а тим більше в теперішній час. Молодь наша, вона багато чим жертвує. І це є цінно перед Господом, слава Богу. І я завжди дякую за нашу молодь. І хор, бачите, є. Ви думаєте, це малі жертви покладені? Це скільки треба прикласти зусиль, правда? Потратити часу, щоб співанки провести, співати красиво. Можливо, слово говорити, це покладена ціна жертви, брати і сестри, і це є цінно перед Господом. Читаю ще одне місце Євреям. Одне місце я зачитував, це 15-й віршик, а 16-й віршик каже так. «Не забувайте й про доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподобі Господу». Доброчинність і спілкування. Сьогодні Господь каже, що жертва, яка є до вподоби Господу, це коли ми перебуваємо в доброчинності і в спілкуванні. Свого часу апостол писав, каже, що не залишайте своїх зібрань, правда, як в декого прийнято зазвичай. Чому то він так написав свого часу? Тому що були люди, які, можливо, говорили, що я можу і вдома, я можу і сам, мені краще одному бути. І вони полишали служіння, але ми бачимо, що спільність спілкування, доброчинність, коли ми збираємось разом, і, можливо, знаєте, ми є різні по характерах.
Різні по соціальному становищу, можливо, і в світі цьому ви би один з одним і навіть би не зустрілися, бо хтось на одній сходинці, правда, соціальне становище, а хтось набагато нижче. Але серед нас сьогодні є люди, які є керівники, правда, і прості люди, простолюдини, але ми всі разом, ми в спільності, брати і сестри. І що Слово Боже каже? Така жертва до вподоби Господу, коли ми збираємося разом. Не дивлячись, можливо, на якісь свої розбіжності, різні характери, різні вподобання. Але ми зібрані разом. І ще одна жертва, Слово Боже каже, це послання до Филип'ян, каже так апостол Павло. Не тому, що я шукаю дарів, ні. Я шукаю плоду, який примножує вашу славу. Я одержав усе і повністю забезпечений. Мені вистачає всього, відколи я одержав від Епафродита те, що ви послали. Це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Господу. Слава Богу! Ще є одна жертва. Це коли ми можемо поділитися, правда? Коли ми можемо віддати що-то своє матеріальне, що ми тяжко заробили. І от до Филип'ян, брати і сестри, апостол Павло каже, що ваша жертва – це є ніжні пахощі. Коли ми читаємо історію церкви, і особливо церкви в Филипах, це була дуже бідна церква і дуже гоніма. І коли постало питання пожертвувати для братів в Єрусалимі, то ця церква, вона дуже хотіла мати участь в цьому служінні. Хотіла дуже мати в цьому служінні участь, знаєте. І коли ми читаємо послання до Коринтян, то навіть в Коринтян апостол Павло в листі, він пише якби до стида Коринської церкви, що церква в Филипах вона вже зібрала. А ви навіть в другому листі він же пише, каже, те, що ви почали, докінчте. Я своїми словами передаю. В першому листі там описується за цю пожертву, а в другому листі він же пише, що докінчте ту справу. От тяжко було. А в Коринфі, ми недавно чули проповідь тут, була дуже багата церква. Але оце йшло тугуватенько. А ці люди були бідні. Бідні. Що навіть апостол, знаєте, якби ця жертва навіть не сильно то вимагалася від них. Але вони дуже сильно хотіли бути якби співучасниками в цьому подаянні.
Як є важливо, брати і сестри, бути жертвенними людьми. Будемо молитися, брати і сестри, свого часу Давид, коли зібрав багато на храм, і він переліковує все, коли він зібрав голів родин, колін, і знаєте, і коли він звернувся до них і перелікував, що він зібрав для Господа, свого особистого. І каже, чи ви не хотіли би бути причасними? І вони почали всі жертвувати. І Слово Боже каже, що Давид дуже зрадів. Його серце було щасливе, що народ настільки жертвений перед Господом. Ми сьогодні будемо дякувати нашого Господа за Божі благословення, що Він дає нам, і що ми сьогодні можемо бути в таких служіннях. Нехай Богу буде слава повіки. Амінь. Встаємо і молимося. Хвала Тобі і подяка Тобі, мій Боже. Слава, слава, слава Тобі.